Зараз ви дивитесь на дівчинку, яка шість років провела замкнутою у шафі, в якій її тримала рідна матір. Дитину морили голодом, а коли дозволяли вийти, знущалися усіма можливими способами. Втім, попри все, дівчинці вдалося вижити, але, на жаль, це був лише початок її історії. Отже, дівчинку на фото звати Лорен Кавано, і щось не так у її житті пішло з першого ж його дня, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Техасі. Рідна мати, Барбара, або ж просто Барбі, як її називали, давно планувала віддати дівчинку під опіку іншим людям. Справа в тому, що двадцятиоднорічна горе-мати не знала, від кого завагітніла, не мала вдосталь грошей та й мешкала у трейлері, який паркувала на майданчику позаду великого Волмарту. Словом, Барбі не вагалась. Взагалі, вона одразу ж вирішила, що віддасть дитину, як тільки буде така можливість. З майбутніми усиновлювачами Сабріною та Білом Кавано Барбі познайомилась ще до народження дитини. Далі цитата Сабріни Кавано. Барбара була впевнена, що хоче кинути дитину, але для подружжя Кавано це насправді було гарною новиною, тому що вони якраз таки шукали, кого можна всиновити або вдочерити. Вони облаштували у своєму будинку кімнату для прийомного немовляти, накупили купу іграшок та одягу. А у день народження дівчинки чекали на неї просто у сусідній кімнаті, ну, в сусідній, від якої проходили пологи. Далі цитата Сабріни Кавано. «Це був найщасливіший день у нашому житті. Ми любили її, Лорен, ще до того, як вона народилася. У нас була кімната для неї та маленький одяг. Це було неперевершено», згодом згадувала жінка у розмові із медіа. Протягом наступних восьми місяців Сабріна та її чоловік виховували Лорен як свою рідну дитину, давали їй все – любов і купу любові. Коротше, все було добре, всі були щасливі, аж поки одного дня Барбара, тобто та сама Барбі, біологічна матір, не подала клопотання про опіку над немовлям, тобто вона захотіла повернути дитину собі. Виявилося, що адвокат Кавано так і не подав документів на позбавлення Барбари батьківських прав, тож та була сповнена рішучості забрати Лорен назад. Чому біологічна матір вирішила забрати дитину назад? Адже вона була впевнена у тому, що хоче її віддати, і зробила для цього все. Та біс його знає чому, дорогенькі, це була жінка не дуже сповна розуму, скажімо так. Ну, про це згодом. Але в очах суду це було, по-перше, проявом материнської любові від жінки, яка таки отямилася і вирішила повернути своє рідне маля назад, а по-друге, Барбара мала на це повне право з точки зору законодавства. Спочатку біологічна матір просто забирала дитину час від часу до себе з дозволу суду і повертала назад до родини Кавано. Наче всі порозумілися і все було добре. Поки одного разу після того, як дівчинка не провела цілий день зі своєю біологічною матір'ю, коли її повернули до родини Кавано, Сабріна, прийомна матір, побачила на підгузках кров. Далі цитата Сабріни Кавано.
Мені здається, що над нею вже тоді чинили сексуальне насильство, тому що Барбі не дозволяла нам торкатися цього підгузка. У відчаї прийомні батьки навіть викликали медиків для того, аби ті підтвердили або спростували, чи було там зґвалтування, чи не було. Але у процедурі з'ясування, скажімо так, їм відмовили. Чому? Справа у тому, що тест на зґвалтування був непростою і болісною процедурою, тож лікарі не стали його проводити без стовідсоткових доказів, що насильство дійсно мало місце бути. Це якийсь сюр, звісно. Тобто, з однієї сторони, щоб підтвердити насильство, треба провести процедуру, а з іншої сторони, не можна провести процедуру, тому що дитина надто маленька і не хочеться проводити процедуру, поки ви точно не знаєте, що було насильство. І це якесь замкнуте коло, це неймовірно тупе замкнуте коло якоїсь бюрократії, яке точно винне у тому, що буде далі у цій історії. Коротше, після цього подружжя Кавано передало судді сорок п'ять фотографій як докази того, що з маленькою Лорен не все гаразд. На цих фото було видно численні подряпини та ссадини на тілі маленької Лорен. Але суддя заявила наступне: ви завдаєте цій дитині більше шкоди всіма цими фотографіями, ніж її мати, можливо, завдасть їй колись у майбутньому. Проблема у тому, що усі докази, які мала родина Кавано на руках, були недостатньо переконливими для судді. Прямих доказів, які б свідчили, що з Лорен дійсно поводяться жорстоко, просто не було. Подряпини та кров на підгузках – це недостатні підстави для того, аби звинуватити батьків у зґвалтуванні. Зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Лорен виповнилося два роки, суд призначив Барбі та її нового чоловіка Кеннета Аткінсона опікунами дівчинки. І саме із цього моменту життя дитини перетворилося на суцільне пекло. Почалося все з того, що замість дитячого ліжечка Барбі просто поклала Лорен поруч із собою. І не на доросле ліжко, а на піддон, що стояв поруч на підлозі. Маленька Лорен постійно виповзала з нього та потрохи крокувала в іншу кімнату і бавилася з речами, які там знаходила. Тому її мати, так звана і так звана Барбі, вирішила раз і назавжди поставити цьому край. Як? Ну, вона стала класти дитину у шафу, а перед нею, перед шафою, ставити маленьку огорожу. Коли ж Лорен достатньо виросла, щоб відштовхувати цю огорожу, матір просто зачиняла двері шафи на замок. Крім того, у Лорен невдовзі розвинулась непереносимість лактози, але мати продовжувала годувати її молоком. Блювота та діарея, що виникли в результаті, молоду матір, м'яко кажучи, не потішили. Але чим більше плакала маленька Лорен, тим більше була матір незадоволена і тим жорсткіше поводилася зі своєю донькою. Спочатку Лорен брали на сімейні заходи разом з іншими дітьми родини, адже крім Лорен у Барбі зі своїм новим чоловіком була ще одна дитина, а невдовзі Барбі народила ще чотирьох. Бабуся дівчинки Доріс Калхун згадувала, що маленька Лорен намагалася з'їсти все, що тільки бачить, коли потрапляла до неї в гості. Цитата бабці. «Коли вона приходила до нас із сім'єю, вона, Лорен, була свинею. Вона крала щось із холодильника, як от свинячі відбивні, шинкову кістку чи будь-що, що залишалося. Несла це до свого ліжка і клала під подушку.
Її мати, Барбара, пояснювала таку дивну поведінку своєї доньки розладом харчування. Ну, типу, саме тому вона переїдає, навіть коли вже не може їсти, і хоче зберегти цю їжу будь-де. Зокрема, під подушкою. Після Дня подяки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли Лорен було вже шість років, бабуся перестала з нею зустрічатися. Барбара завжди відповідала, що дівчинка була вдома у подруги, і це сприймали за правду, без жодних сумнівів. Але, звісно ж, це було брехнею. Правда у тому, що на той момент Лорен проводила у шафі майже двадцять чотири години на день. Замість ліжка чи матраца у дівчинки був килимок, а єдиною їжею був холодний суп, крекери та іноді масло. Причому останнє їй потайки приносила старша сестра. На відміну від Лорен, інші діти могли вільно ходити та пересуватися будинком. А Лорен навіть у туалет була змушена ходити у шафі, там, де й жила і їла. Лишень в особливих випадках дитині дозволяли виходити із шафи, та Лорен вже не була цьому рада. Адже вихід із шафи для неї означав лише одне – ще гірші тортури. Коли мати вела її у ванну, вона опускала голову Лорен в умивальник, відкривала кран на повну потужність і сміялася, дивлячись на те, як маленька дівчинка намагається вхопити повітря і не захлинутися водою. Також мати давала їй їжу, часто це були макарони із сиром, і казала «жуй, але не смій ковтати». Хоча у Кеннета та Барбари було ще п'ятеро дітей, які зазнавали різних форм насильства, Лорен була єдиною, кому вони відмовляли в їжі та закривали у шафі. Але і це було не найгірше. Лорен була єдиною, хто зазнавав від них сексуального насильства і від своєї матері, і від її чоловіка. Далі цитата самої Лорен. «Ти починаєш плакати, тоді ти їх благаєш, а потім ти просто затикаєшся, бо нічого не працює. І здається, що б ти не робила, стає лише гірше. Тож ти просто лежиш там і дозволяєш їм робити все, що завгодно з тобою, і намагаєшся не видавати звуків». Сестра Лорен Блейк згодом зізналася, що неодноразово чула її крики. Цитата сестри. «Я до смерті боялася тієї жінки, матері. Я не хотіла, щоб вони робили зі мною те, що вони робили з Лорен». Коли Аткінсони самі не гвалтували дівчинку, вони здавали її в оренду. І, на жаль, ця послуга користувалася попитом, адже у них було доволі багато постійних клієнтів. Все це жахіття в тій чи іншій формі тривало протягом шести років. Увесь цей час маленька Лорен навіть не мала змоги побачити сонце чи подихати свіжим повітрям. Вона навіть читати та писати не навчилась. Я вже не кажу про типові для її віку якісь розваги, типу там пограти в іграшки, побігати з друзями. Нічого не було, звісно ж. Цитата Лорен. «Вона мала бути моєю мамою, але вона ставилася до мене як до лайна. Вона мала любити мене і піклуватися про мене.
А вона катувала мене і гвалтувала. Служба захисту дітей двічі цікавилася справами в родині Аткінсів, адже сусіди декілька разів казали, що діти виглядають їх якось недоглянуто. Коли служба прийшла у перший раз, Аткінсонам вдалося обставити все так, ніби вони взагалі живуть у достатку і у дітей постійно вдосталь всього, чого тільки можна. Лорен посадили за стіл з усіма, однак наказали нічого не їсти. Чоловік, який мав пересвідчитися, чи все в родині добре, постояв на ганку, невимушено поспілкувався із Барбарою та Кеннетом і пішов геть. Після чого Лорен, якій на той момент було шість років, повернули у шафу так, ніби нічого й не сталося. Другу скаргу сусіди подали тому, що помітили, як діти їдять запліснявілу їжу зі смітника. Та коли держслужбовці прийшли з перевіркою у трейлер, де тоді мешкали Аткінсони, вони спитали, чи тут мешкає Барбара Калхун. Це було дівоче прізвище Барбари. Подружжя відповіло, що не знають такої, ніколи не бачили. Тож звіт закрили з приміткою «не вдалося встановити контакт». Ось і все. Справжні мотиви Кеннета Аткінсона невідомі, але через шість років знущань він вирішив припинити тортури над дівчинкою. Можливо, чоловік раптово змінив думку щодо всього жахіття, в якому брав участь, а можливо, причиною стали підозри у зраді, адже він вважав, що його дружина Барбара з кимось спить, тому цілком міг спробувати помститися їй у такий спосіб. Та сама Барбі була насправді доволі рідко разом із ним та дітьми. Вона постійно десь гуляла. В свої тридцять років вона проводила більшу частину часу в ресторані Texas Rose, де грала в автомати, одягнена в сорочки з глибоким декольте. А Кеннет був тим, хто нібито як доглядав за дітьми. Принаймні так вважали сусіди, які часто бачили його разом з малечею, та ледь не двадцять чотири на сім. По суті, його вважали диваком, але не підозрювали, що він може бути причетний до хоча б чогось злочинного. До червня дві тисячі першого року. Саме тоді Кеннет подзвонив у двері своєї сусідки Джинні Ріверс і попросив зайти до них із Барбарою. Чоловік заявив, що має дещо їй показати, те, що він і його дружина називають маленьким секретом. Сусідка й гадки не мала, що це за маленький такий секрет, і була у справжньому шоці, коли Кеннет просто перед нею відкрив двері шафи, в якій сиділа Лорен. Цитата сусідки. Дівчинка була голою. Так не можна казати, але вона була монстром, маленьким дрібним монстром. Її руки мені здавалися не більшими за два з половиною сантиметри завширшки. Джинні та її чоловік одразу ж викликали поліцію, і Кеннет не був проти. Геррі Маклейн, перший офіцер, який приїхав, забіг у помешкання і не зрозумів, де Лорен, про яку говорили сусіди. Перед ним сиділа дитина, на вигляд не старше за три роки. Поліцейський навіть перепитав, чи справді вона та сама восьмирічна дівчинка у біді.
Далі його цитата. Дитина була вся у сигаретних опіках і колотих ранах. Вона скаржилася на воші у волоссі. Коли поліцейські запитали, скільки їй років, вона відповіла, що їй два, тому що я влаштовувала стільки днів народжень, сказала дівчинка. Тоді поліцейські спитали Кеннета, як він може це все пояснити. На що він сказав: «Моя дружина Барбара казала, що Лорен погана». Дівчинку одразу ж забрали до лікарні. Після огляду медики виявили, що дитина важила менш як дванадцять кілограмів. А це нормальна вага якраз для дворічної дівчинки, тоді як у вісім років вона мала б важити бодай утричі більше. Аби залишитись живим, тіло Лорен канібалізувало більшу частину м'язів та кісток дівчинки. Лорен була позбавлена їжі так довго, що в її шлунку бракувало ферментів, необхідних для перетравлення їжі. Аби врятувати дитину, лікарі використовували методи відновлення, розроблені для жертв Голокосту. Далі цитата педіатрині Сьюзан Скотт, яка займалася відновленням дівчинки. Їй було важко сидіти, вона не могла навіть стояти, була дуже худа і виснажена. Волосся було ламким і рідким, очі і щоки впалі, а також бракувало кількох зубів попереду. Стравохід Лорен був забитий килимовими волокнами, пластиком та фекаліями. Її геніталії були настільки понівечені роками сексуального насильства, що перетворилися лише на один отвір. Аби усунути пошкодження, дитині зробили декілька реконструктивних операцій. Далі знов цитата Сьюзан Скотт, лікарки, яка займалася відновленням дівчинки. У нас були діти, які зазнали сексуального насильства, нехтування з боку опікунів та психологічного насильства. Але у нас ніколи не було дитини, яка б мала все це одразу. Більшість експертів не вірили, що дівчинка бодай колись зможе жити нормальним життям, адже через те, що Лорен провела у шафі найважливіші роки для розвитку свого мозку, він просто атрофувався. Доктор Барбара Ріла, психологиня з Далласу, яка лікувала Лорен невдовзі після її порятунку, зазначила: «Якби ви запитали мене тоді, я б вам сказала, що у цієї дівчини мало майбутнього та надії. Я ніколи не бачила дитини, яка була б настільки зламана фізично та емоційно». Але завдяки старанням Сабріни та Біла Кавано, названих батьків Лорен, невдовзі вона почала потрохи оживати. Коли Кавано почули про те, що трапилося, вирішили забрати дівчинку до себе знов, як би складно не було, а це було дуже складно. Восьмирічна Лорен не була привчена ходити в туалет, не вміла користуватися виделкою чи ложкою і ретельно оберігала їжу, адже боялася, що хтось її в неї відбере. А коли вона вперше вийшла на вулицю босоніж, то сильно злякалася, у неї була справжня паніка. Вона не звикла бути у такому відкритому просторі, і вона ніколи раніше не відчувала ногами траву на вулиці. У перший Геловін після порятунку Лорен не була щаслива, як інші діти. Побачивши когось у костюмі клоуна, вона злякалася, розплакалася та запитала, чи її ведуть у будинок Кендімена. Невдовзі з'ясувалося, що один з чоловіків, який регулярно гвалтував маленьку Лорен, носив маску клоуна і називав себе Кендімен. Подружжя Кавано прокидалося вранці і знаходило восьмирічну дитину, яка спала у шафі. Лягала спати Лорен у ліжко, але вночі вставала і йшла у шафу, де зачинялася. Тільки там вона почувала себе спокійно. Врешті-решт Кавано зняли всі двері на шафах у будинку, і тоді це припинилося. Загалом Кавано тринадцять місяців займалася з терапевтами та Лорен, і врешті-решт у липні дві тисячі другого року подружжя офіційно вдочерило її повторно. Барбару та Кеннета Аткінсонів заарештували. І, до речі, під час розслідування з'ясувалося, що мати Барбари народила її у тринадцять років. Також вона була наркозалежна і мала шизофренію. Психолог засвідчив, що Барбара Аткінсон мала межовий розлад особистості, характерною ознакою якого є мінливість настрою, часта зміна бажань, імпульсивні вчинки та страх залишатися самотньою. Барбара заявила: «Я ніколи не любила Лорен, я ніколи не хотіла її. Коли моїм іншим дітям було боляче, мені теж боліло. Коли Лорен було боляче, я нічого не відчувала». Попри всі проблеми зі здоров'ям, жінку визнали осудною, але і вона, і її чоловік так і не отримали звинувачення у сексуальному насильстві. Правоохоронці, прокурори та медики дійшли висновку, що це було занадто травматично для дитини, тобто згадувати і озвучувати все, що з нею робили ґвалтівники. Тим паче тоді Лорен відмовлялася про це говорити в принципі. Коли їй ставили запитання про насильство, вона просто замовкала і дивилася в нікуди, просто зникала. Однак зібраних доказів жорстокого поводження з дитиною вистачило, щоб засудити Барбару Кеннета Аткінсонів до довічного ув'язнення. Право на умовно дострокове звільнення вони отримують лише у дві тисячі тридцять першому році. Здавалося, тут який-не-який мав би бути хеппі-енд, але насправді життя Лорен після цього недовго було безхмарним. Дівчинка страждала від нападів тривожності, паніки та неконтрольованої люті. І що найжахливіше, прям найжахливіше в те, що неможливо навіть повірити, що такий треш може відбутися підряд, у віці дванадцяти років її знову зґвалтували, і кривдником виявився близький родич її названої сім'ї. Це просто пиздець. Після цього Лорен тричі намагалася покінчити з усім. Зі своїм життям, зокрема. У дівчини не припинялися кошмари та не зникали голоси в її голові. Вони їй постійно пропонували провести лезом бритви по зап'ястку. Дівчині було неймовірно складно заводити друзів, вона постійно перебувала в депресії, і ніхто не вірив, що вона колись зможе знов зажити нормальним життям, навіть психологи, які тоді з нею займалися. Але вона вразила багатьох, коли закінчила середню школу у дві тисячі тринадцятому році. Так, це не була загальна школа, а спеціальний освітній заклад із нетрадиційними підходами у навчанні, якраз для дітей, які були сильно травмовані свого часу. Психологиня Барбара Ріла, яка займалася із Лорен раніше, сказала, що це дійсно справжній успіх.
Далі цитата жінки. Той факт, що ми говоримо про те, що Лорен закінчила середню школу, що у неї є рефлексивні думки, що вона має стосунки зі своєю названою матір'ю, що вона може говорити про те, що сталося в її минулому, це дивовижно та чудово. Далі Лорен поступила у державний коледж і успішно його закінчила, ба більше, вона планувала далі вивчати психологію і стати, зрештою, дитячим консультантом. Дівчина багато виступала публічно, зокрема і на популярних ток-шоу, аби не просто розповісти свою історію, а мотивувати інших не здаватися та боротися зі своїми внутрішніми демонами. Далі цитата Лорен Кавало. «Я ніколи не здаюся. Неважливо, яка ситуація чи проблема. Це підштовхує мене доводити самій собі ще більше, ніж я вже змогла довести. Але, на жаль, ця історія не та, яка має щасливе завершення, дорогенькі. Ось що сталося. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли Лорен було двадцять п'ять, дівчину звинуватили у сексуальному насильстві над неповнолітньою. Спочатку її заарештували за нібито відверту розмову сексуального характеру з чотирнадцятирічною дівчинкою. Остання розповіла, що познайомилася з Лорен через фан-сторінку «Історія Лорен Кавано» у Фейсбук. Вже під присягою чотирнадцятирічна заявила, що мала сексуальний зв'язок із Лорен. Кавано спочатку все заперечувала, казала, що вони були лише подругами, однак пізніше визнала, що розмова дійсно мала відверто сексуальний характер. Але сексуальних контактів із підлітком Лорен так і не визнала. «Якщо ви збираєтеся мене заарештувати, то заарештуйте», – закричала вона перед тим, як сказати, що не хоче більше говорити. Врешті дівчину посадили за ґрати і на початку дві тисячі дев'ятнадцятого звинуватили у сексуальному насильстві. Лорен загрожувало до двадцяти років ув'язнення, але її визнали недієздатною. Вона не могла постати перед судом, тож у вересні дві тисячі двадцять другого року дівчину помістили до психіатричного закладу. В інтерв'ю The Dallas Morning News дівчина заявила: «Я не хочу бути схожою на своїх батьків, я зосереджена на цьому, я боюся стати схожою на них, я відчуваю цей страх щодня. У мене всередині жевріє така ж лють, як і у моєї матері. Єдина різниця у тому, що я намагаюся її контролювати». Наразі Лорен Кавано вже вийшла з лікарні. Вона стала непублічною і живе з родиною в Кантоні, штат Техас. Чи це кінець її історії? Покаже лише час.